Сьогодні ми з вами усі зібралися, щоб відсвяткувати день народження друга всіх дітей, Божого Сина Ісуса. Він народився 2000 років тому у славному місті Віфлеємі. А почалося все ось як. Жила собі в Назареті молода дівчина Марія.
Радій, благодатна, Господь із тобою. Ой! Не лякайся, адже Бог обрав тебе битися матір'ю Сина Ісуса. Я раба Господня, то буде мені по слову Його. Диво, піду розповім Йосифові.
Минув час, і настала пора Марії народжувати сина. Але сталося ось що. Увага, увага! Усім, усім! Починаємо великий перепис населення. Кожній людині потрібно їхати туди, де вона народилась, і там записатися до списку. Указ імператора Августа.
Що ж, Йосипе, потрібно нам йти до Віфлеєму? Але ж тобі важко. Нічого, все буде гаразд.
І ось Марія з Йосифом ідуть до Віфлеєма. Коли вони нарешті дісталися до міста, виявилося, що в жодному домі місця їм немає, адже народ з'їхався звідусіль.
Йосипе, я вже стомилась. Не журись, ось іще один заїзд. Постукаймо, можливо, тут знайдеться місце для нас.
Ну хто там іще? Немає в нас місця. Ну що мені з вами робити?
Добрий чоловіче, вислухай мене, моя дружина ось-ось має народити дитя. Дайте нам притулок, змилуйтесь, ми пройшли вже весь Віфлеєм.
Ну що мені з вами робити? Хіба що в мене місце, але вам може не сподобатись. Це в хліві разом із скотиною, але там є солома і краще, ніж на вулиці.
Хлів?
Погодьтеся, будь ласка, Йосипе, це й насправді краще, ніж нічого. Тоді ходімо.
І ось Марія народила свого первістка. А в тій стороні були пастухи на полі, які нічної пори вартували свою отару.
Як сьогодні тихо і спокійно. Зараз повечеряємо і трохи відпочинемо. Що це за яскрава зірка?
Мені здається, раніше я її не бачив. Що це, дивіться, янголи.
Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в нас в Давидовому місті родився Спаситель Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете вже в яслях лежатим, а шлях вам зірка вкаже. А шлях вам зірка вкаже.
І ось раптом з'явилася з янгелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали:
Слава Богу на висоті і на землі мир у людях добра воля.
А в цей час на сході мудреці угледіли на небі нову зірку і зрозуміли, що це здійснилося пророцтво про народження царя. Вони взяли дарунки і вирушили в подорож, щоб привітати новонародженого.
Доброго дня! Ми приїхали з далекої країни. Зі сходу нас вела яскрава зірка на небі.
Вона з'явилася нам сьогодні вночі. Це знак, що народився цар юдейський. Ми прийшли вклонитись йому і принесли дарунки. З миром приймаємо.
Зараз маленький Ісус спить. А ми всі разом продовжимо святкувати Його, прославляти колядкою.
Колядує
вся родина, колядує за столом, радісна прийшла година, із Христовим, із Різдвом, із Христовим, із Різдвом. Пасха кутя із медом, і хлібина із вином, в хаті пахне сіном, медом, із Христовим,
із Різдвом, із Христовим, із Різдвом. В хаті всюди чисто й біло, образки під рушничком, в злагоді душа і тіло, із Христовим, із Різдвом, із Христовим, із Різдвом. Господареві й господині вінчуєм щастя всій родині. Хай хліб вам родиться, худоба плодиться, хай буде в криниці чиста водиця. Ґаздові бажаєм, хай жінку любив і їй чим скоріше машину купив. Хай має велику зарплату і все, що заробить, приносить у хату. Ґаздині бажаєм, хай очі сміються, і навіть у праздники кури несуться. За сю вінчовку ми просимо мало. Кладіть нам у сани три шовдорі сала, для порядку ковбаси грядку, а на зависок хоч свинський писок. Для віника дайте березовий прут, а паленку вашу ми вип'ємо тут. А ще ми вам щиро усім бажаємо, щоб ви то мало, що нам дали, щоб у вас і у нас усе було гаразд, щоб ви і ми щасливі були на многії літа.